Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль пригнаний з Німеччини, розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі десятий рік, останній рік виготовлення. В цьому кузові з бе-, з бензиновим двигуном один і шість ем пе і на механічній коробці передач. Автомобіль в гарному стані, красивий колір, заводське у нас тонування присутнє. По комплектації у нас є задній парктронік, легкосплавні оригінальні диски, літня гума, пороги днища в порядку. Давайте спробуємо вам показати стан автомобіля знизу. Весь пластик, все на місці, пороги живенькі, ціленькі, все в заводському стані. Омивачі фарб також по комплектації, капот без сколів, без висічки. Стан гуми, дивіться. Давайте ще з цієї сторони подивимось знизу. Бачите, весь пластик, все, все на місці, все ціле. Те саме стосується і порогів. Диски в гарному стані, вони в оригіналі, не фарбовані. Давайте відкриємо, заглянемо. Багажник автомобіля. Автомобіль у нас іде семимісний. За потреби задній ряд сидінь складається, виходить великий місткий багажник. Тут у нас є компресор, є піна до компресора, буксировочний гак. Весь комплект з автомобілем присутній. Знак аварійної зупинки. Все на своїх місцях. Кришка багажника без корозії, ціла. Заднє скло у нас так погано видно. Давайте тако спробую. Оригінальне. По пройомах у нас все чудово. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Карти чистенькі, ціленькі, задні склопідйомники. Стан ручок, дивіться, ручки не затерті. Порожки також. Стан сидінь. Сидіння в нас регулюються, за потреби складаються, навіть можна вийняти. Задні килимки на місці. Цими сидіннями задніми ніхто не користувався, вони в максимально збереженому стані. Дивіться, стан ковроліна, стан пластику, все чисте, ціле.
Такий він по салону. Давайте закриємо. Йдемо далі. По комплектації у нас чотири електросклопідйомника. Так само зверніть, ручка, яка в якому стані. Тканина не провисша. Мультикермо шкіряне, круїз-контроль, стан сидінь, сидіння водія. Є в нас центральний підлокітник, штатна мультимедіа, сенсорна, двохзонний клімат, підігріви, розширений такий бортовий комп'ютер, пробіг автомобіля сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, практично півбака пального ще йде з автомобілем. Помилки відсутні, оберти не плавають. Мультимедіа в нас працює, клімат працює, куліса перемикає чудово, парктронік спрацьовує. За автомобілем є сервісна книга. Останній зафіксований пробіг у нас у двадцять п'ятому році сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Перед цим сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Також є тюф. Останній пробіг у нас сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. нуль шостого двадцять третього п'ятнадцять п'ятдесят сім. Пробіг фіксується, пробіг зафіксований, перевіряється по ВІН-коду і є сервісні документи. По електриці у нас все працює, склопідйомники, підігріви, мультикермо також. Бачите, ось такий він по салону. Робота двигуна. Двигун працює гарно. Щупа не сапунить. Кришку притягує. Двигун не мився, він в оригінальному стані. Багато хто там не, не подобається, не любить, коли двигун помитий. Тут у нас нічого не милося. Є в нас сервісна відмітка, якраз пробіг сто сімдесят п'ять тисяч третього двадцять п'ятого. Болти в нас не кручені. Тут у нас крила в оригіналі, капот також не кручений. Перейдемо на цю сторону. Є в нас, бачите, дата на крилі нуль п'яте десятий місяць. Давайте перейдемо на це.
Тут також п'ятий, десят, п'ятий місяць десятого року. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося. Давайте пройдемось по кузову, подивимось показники фарби. двісті, двісті дев'ять, сто вісімдесят, сто тридцять сім, сто шістдесят, сто сорок, сто сім, сто сім, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят вісім, сто тридцять два, сто п'ятдесят чотири, сто вісімдесят, сто вісімдесят, дев'яносто три, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто п'ятнадцять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят, сто сорок п'ять, сто тридцять чотири, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. У нас чуть-чуть грубші показники фарби, автомобіль пробивається як весь в подвійному окрасі. Те саме стосується, дивіться, пройомів. Бачите, пройоми показують вісімдесят, сто сорок дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто, сімдесят. Зазвичай по, по, по пройомах показує там п'ятдесят, сорок, шістдесят. Тут у нас сто, як подвійний окрас іде. Те саме і по кузову. Це більше плюс, автомобіль менше корозії, менше сколів, сто чотири. Так само дивіться на дверці. дев'яносто сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім. По пластику, по порожках все чудово. У нас оригінальні ще килимки збереглися. По арках все добре, арки цілі. Бачите, вони Крила в оригіналі, вони не фарбовані, не знімалися. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Ми знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Живий Tourан з рідним оригінальним пробігом, по кузову цілий, без корозії. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, звертайтеся, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.